Вітаю! Сьогодні про те, як створити свою приватну онлайн-практику, яка має бути її структура, яка має бути її база, і які помилки, скоріше за все, ти робиш і як їх уникнути. Отже, якщо ти надумав робити свою приватну практику в онлайн, це зовсім не те, що було в тебе в офлайн, або хтось тобі розповідав, як це в офлайн. Це зовсім не те, що почати з нуля якийсь товарний бізнес. Ми, коучі, психологи, допомагаючи практики, в онлайні маємо можливість розвинути свою бізнес-модель. І, скоріше за все, ти робиш одну з цих помилок. Ти відразу взялася за контент, чи взялася, ти відразу взялася за дослідження цільової аудиторії, за визначення ціни, а треба почати зовсім з іншого. Я Вікторія Пітель, я бізнес-стратег, я практикуючий бізнес-коуч уже шість років, я психолог. І моя задача, моя сильна сторона в тому, що я допомагаю іншим експертам створювати сильні бізнес-моделі по їхній приватній практиці. Отже, давайте коротко перейдемо до того, що саме, які три кити лежать в основі вашої приватної практики. І перше – це ти як спеціаліст. Твої думки, твій, твій стиль, твоя точка правди. Ти не можеш будувати свою систему, тому що це комусь подобається. Система завжди буде побудована, виходячи з твоїх сильних сторін, з того, що тобі лежить по душі, що тобі легко дається. Так? Ти не будеш підлаштовуватись під забаганки твоєї цільової аудиторії. І в цьому є головна причина, головна проблема в тому, що чомусь може не піти. Тому що ти йдеш за трендами, тому що ти йдеш за тим, що тобі хтось сказав, і це виглядає штучно. Якщо ти не будеш йти за собою, в тебе нічого не вийде з приватної практики. Друга складова нашого такого основи – це клієнт, його шлях і реальні його запити. Ми відходимо від коучингових, від психологічних термінів. Ми говоримо простою мовою нашого споживача. І тут в тебе може в голові перевернутися. А як же ж я буду показувати свою експертність? Як я можу бути такою простою, прямою, прямолінійною? У мене ж має бути ця така експертна штучка. Подивіться, будь ласка, моє відео про теорію кислого борщу, і вам буде більше зрозуміло, чому так робити не треба. Але якщо повертатися до клієнтів, важливо говорити їхньою мовою, перестати боятися, стабілізувати емоції, відчути затишок, заробляти стабільно. Розумієте, не термінами, а проблемами клієнтів. І третя, третій такий кит створення нашої приватної практики – це те, що ми продумуємо шлях нашого клієнта, тобто логіку його руху. Логіку від того, що він прийшов, познайомився до вас, до того моменту, поки ви вже йому щось запропонуєте продажі. Так? І це про те, як в вашій голові буде складатися. А як він мене знайде? А як ми з ним познайомимося? А як я зрозумію, що йому потрібно? А як я йому продам? І тут, якщо ви цього не пробудуєте, взагалі немає сенсу говорити про продажі. А тепер давайте перейдемо до того, як, з яких частин, так, з яких блоків має складатися ваша приватна практика, тому що вони є невід'ємною частиною. І перше – це позиціювання. Це те, що і для кого ви будете видавати як результат. Одна маленька частинка – це лише цільова аудиторія, а ще є велика частинка, а якій темі. Так? І от, наприклад, на моєму курсі «Рестарт» ми визначаємо позиціювання – це як основна тема, з якою ви працюєте, для кого, і три опорні теми, через які ви будете розкривати свою основну тему. І оце дуже важливо, тому що лише після цього, лише після цього ви переходите до другого блоку, який називається контент, як шлях знайомства з вами, з вашим продуктом і до продажів. Тому що ви продумуєте через контент, як людина вас побачить, що вона тоді почує, як вона зрозуміє, хто ви, і тоді зрозуміє, в чому ваша цінність, як вона може прийти до вас і прийняти рішення, якось законектитися з вами через розбори, через придбання якихось міні-продуктів або піти відразу на великий продукт. І отут через контент ми створюємо довіру. Довіру – це такий м'який природній шлях, через контент вони будуть йти. Третій, третій такий складова вашої приватної практики – це воронки, які за допомогою контенту створюються, так, воронки, як людина до вас буде заходити. І зараз воронки, це я говорю про трафік, звідки ви будете залучати цих клієнтів. Це не про автоматизацію повідомлень, це про те, з яких соціальних мереж або з яких місць ви будете залучати своїх клієнтів. Воронки – це зараз як організація трафіку. Зараз у нас етап, така ера мультиканальності. І що це означає? Що у вас обов'язково має бути Шлях пропрацьований, звісно, через контент, да, з різних, е, в, в різних платформах, і в Інстаграмі, і через Телеграм, як вони мають прогріватися до вашого продажу, переходити, можливо, з Інстаграма в Телеграм, де вони будуть прогріватися. Можливо, у вас буде на Ютубі відео, да, яке буде вести далі людей в Інстаграм. Можливо, у вас є в Треці, з якого ви потім будете переводити в Телеграм. Також на етапі цьому ми продумаємо, в який спосіб це будуть відео, це будуть дописи, це будуть е, якісь повідомлення, так, якісь коротенькі, наприклад, як в Треці, чи це будуть якісь великі відео, такі, як ми зараз записуємо в Ютубі. Ви на стадії воронок відразу продумуєте під свого клієнта і під той контент, який вам легко вдається, саме отакі види воронок. І четвертий – це продажі. Якщо ви за мною слідкуєте, ви розумієте, що продажі – це один інструмент продажів для коучів, для психологів, він є єдиний інструмент, коли ви взаємодієте перший раз зі своїм потенційним клієнтом, це глибинні розбори або розбори, або перші зустрічі, зустрічі знайомства, як ви їх називаєте, неважливо. Факт того, що це перша зустріч з вашим потенційним клієнтом. І саме неправильне проведення цих зустрічей і приводить до того, що люди до вас не йдуть далі в роботу. Звичайно, можуть прийти не ваші люди, і тоді також вони не підуть до вас в роботу, але, в принципі, ви не вмієте, як правило, проводити розбори, і тому до вас люди не йдуть далі в роботу. Тому навчитися, як проводити ці розбори, можна, звичайно, на моєму курсі «Рестарт», там, де я прям практику проводжу, перевіряю, як ви це робите, і передаю свої знання як коуч, тому що я створила свій такий скрипт цієї зустрічі, коли я їх проводила в дуже великій кількості, у мене була дуже велика база, коли можна було, знаєте, погратися, тому що не було такої великої залежності від того, що прийдуть люди, не прийдуть люди. І у мене була конверсія, це перехід, скільки людей прийшло як потенційність, які пішло в реальні клієнти. Спочатку один з десяти, а потім у мене підійшло до сім з десяти, до мене йшли в роботу. І це дуже класна, класний такий показник. Тому, якщо у вас цього зараз немає, якщо у вас немає потенційно таких стабільних, класних клієнтів, поки що, да, от не приходять вони, то, скоріше за все, ви робите одну з наступних помилок. Як правило, їх роблять на старті або рестарті, да, як я кажу, коли ви заходите з офлайну в онлайн, коли ви просто стартуєте в новій професії і ви починаєте з контенту. От у вас бажання, скільки в мене вже було потоків рестарту, тільки заходять люди, вони відразу хочуть робити контент. І якщо це робити під наглядом, це ок. Але якщо ви постите все підряд, Ем, якщо ви знімаєте свої думки і вони не від, вони не відцентровані на ваші, на вашу цільову аудиторію, на ваш продукт, це просто можна викинути в смітник. Там немає логіки, там нуль заявок і там велике виснаження і вигорання. Другий, друга така помилочка, яку ви робите, це ваш хаос у позиціюванні. У вас немає чітких посилів, меседжів, через які ви позиціонуєте в, в головах своїх людей. І людина не розуміє, хто ви. Наприклад, позиціювання мене в головах уже моїх людей – це бізнес-коуч, з яким працює. Це бізнес-коуч, з яким можна створити систему, яка потім буде працювати на мене. Цей бізнес-коуч розуміється в системах, моделюваннях, бізнес-моделях, і він мене навчить цього робити. Тому, якщо ви встановилися, да, вже в своєму позиціюванні, тоді е, поглиблюйтесь, тому що якщо ви не будете поглиблюватися, ви йдете до помилки номер три, це поверхневість, і коли ви людину не ведете в глибину. Коли ви працюєте лише за запитом клієнта, ви його не розширюєте, ви не дивитесь на ситуацію з різних сторін, ви не думаєте, який буде наступний крок, не підводите людину до покращення його життя. Да? Тобто от ви занурюєтесь, до вас прийшли з запитом, я оцим хочу, ви тільки його розглядаєте. Тоді не буде поширення, розширення вашої приватної практики. Як бути класним коучем, я вчу уже на своїх курсах, професійних курсах підвищення кваліфікації, на трансформаційному коучі, на бізнес-коучі. І ми там розширяємо, як цих людей розширяти, як іти в глибину. І тут важливе розуміння, а чому треба задавати саме таке запитання? А коли людина говорить про це, то що це для мене, як для коуча? Так? Ви маєте ніби навчитися читати між рядків. Оце такий е, лайфхак, я вам даю професійний лайфхак, якщо ви не будете поглиблюватися як експерт, йти в глибину. Звичайно, якщо ви не вибрали свою нішу, якщо у вас є хаос позиціювання, ви будете розвиватися типу у всьому. Ви будете про все. Я вже про цю таку помилку не говорю, що ви тоді будете про все, але ви не будете розуміти, де ваша глибина. Але коли ви звузите своєму позиціюванню, дуже легко знайти і вести людей в глибину. Четверта помилка – це відсутність будь-якого плану. Тобто, коли ви встаєте вранці, давайте я це спробую, давай це спробую, давай це спробую. Навіть я вже скільки років, більше шести років ці професії тут розвиваються, у мене є завжди план, що я буду робити, я його записую, у мене є дедлайни, у мене є контент-план. Це знімає тривожність і це робить процес, структуру, і потім є результат. Тому, якщо ви хочете нормальну онлайн-практику, нормально, мається на увазі з знаєте, з результатом, з грошовим результатом, тому що все-таки ми є тими людьми, які мають професію, за професію мають платити, так? Тоді я вам рекомендую запам'ятати і почати з таких п'яти чітких кроків. Перше – це зібрати позиціювання. Друге – побудувати, вибудувати логіку контенту під себе, да, що вам логічно. Створити одну просту вороночку, одну просту, налаштувати по цій одній вороночці продажі, структуру і почати дублювати і діяти системно по розширенню аналогічних воронок, а не хаотично. Це все ми робимо на моїй програмі, яка називається «Рестарт». Я запрошую вас до себе на розбір для того, щоб ви змогли зрозуміти, яку саме помилку ви робите, чому у вас до сих пір немає системних продажів і чому не побудована приватна практика онлайн. Можливо, хтось з вас хоче прийти на бізнес-консультацію. Це вже більш така індивідуальна, з аналізом вашої сторінки, з пропозиціями, з стратегією тою, якою ви будете рухатись там найближчі два тижні. То я також вас на неї запрошую. Вона для вас буде коштувати всього триста дев'яносто гривень. По звичайній ціні це три дев'ятсот, а для вас буде коштувати триста дев'яносто гривень. І там ми з вами розберемося саме вашою ситуацією. Тому опис і посилання, як можна попасти на розбори, як можна попасти на бізнес-консультації, внизу під відео. Я вам хочу ще сказати, що в онлайні набагато більше є можливостей, чим в офлайні. І це професія, яку ви можете перевести з собою незалежно від того місця, де ви зараз живете. Офлайнову приватну практику важко перенести, тому що ви переїжджаєте з місця на місце, у вас клієнти змінюються, вам знову-таки треба напрацьовувати нову клієнтську базу. Тому не втрачайте часу, починайте розвивати свою приватну практику в онлайн і чекаю вас на розборах чи на бізнес-консультаціях. Хто готовий зайти уже на рестарт, який скоро починається, чекаю також в повідомленнях. Всім гарного дня!